Саме найцікавіший мій госпіталь за моє поранення — це є Харківський госпіталь військовий. Це просто, е, ну, типа, в чому, типа, якраз заключається е, ця вся штука, в чому саме найкраще, я би сказав, це <clears throat> в Харківському госпіталі мені провели першу ампутацію, серйозно, тобто відрізали стопу, лишили кусок п'ятки тоді, і цей. І щось там пробували, типу, з другої ноги щось виковирювати, все остальне. На другий день після операції, тобто я лежав вже ж тоді в коридорі, прийшла санітарка якраз, ця дівчинка, і цей, починає, коротше, мені просто в, на коридорі без обезболюючого віддирати бінти насухо, блядь, від м'яса і кісток. Ну, друга її анекдот її розказує якраз під час того всього процесу. Я ні, серйозно, я, я не прикалуюся. Та каже, типа, їбать, а чого він так кричить, блін? Ти йому обезбол дала? Я забула. Ну, типа, і піздець. Потім вона там дала мені обезбол, але він такий, типа, навіть якщо б тебе б голова б боліла, воно би не попустило.
Воно би не помогло.
Да, і так, ну, типа, кожна перев'язка, це кожен день це було, ну, типа, піздець, як ярко і в Харківському госпіталі, да.